Включила світло, бо щось дуже темно. Ой, як зранку не хочеться вставати, коли на дворі холодно. Я ще не топила, не включала котел, маю на увазі. Наталя вже включала, а я не включаю. Плюс двадцять в кімнатах, <laughs> наверху плюс двадцять три і не топим. Ну, думаю, поки що не буду включати. Ну, і малюка немає. Вони вчора заїхали, бо Віка не взяла теплий одяг собі туди. Отож так, як і сюди, і туди їздить, от, і воно ж возиться. А потім вона вже тут все лишила. А воно знадобилось, бо вже ж холодає. Ну, і то трішки вчора побули і поїхали. То вчора було плюс двадцять три в всіх кімнатах, а сьогодні плюс двадцять. Ну, на дворі зранку було плюс сім. Зараз плюс десять. І я поп'ю каву і вийду. Та вже треба, там, де в мене була теплиця, огірочки росли. Ну, хай ростуть собі огірочки. Може, ще якийсь там і дозріє. А томати вони ж не будуть. То я черіки позбираю, які, може, дозріють на віранді, а всю годину заберу. Ну, а зараз п'ю каву. Так, у мене тут є молочко. Ой, Віка купувала, я ще не розкрила. Так, бо домашнє закінчилось. Будемо пити таке. Я люблю більш пряжене, ну, яке купила, таке й буду пити. Ось так. Зранку п'ю з молоком. Так, бутерброд, ні, не хочу поки що ніякий. Дуже рано ще, дев'ять годин. Ну, до десяти побуду вдома. І нема що такого. О, я там які італійські трави не закінчила, посижу трішки, поріжу. Десь до десятої години, а потім вийду, воно вже потепліє. Ну, щоб так тепло, не обіцяють, плюс тринадцять. Ну, це нічого. Ну, ось я одягла отаку кофточку, то жаркувато в хаті. Ну, а на дворі буде добре.
Так, посижу трішки. <laughs> Тільки що сірий пригнув на вікно. Подивилася, поїв все те, що дала. Ну й добре. От він любить там сидіти, там же ж холодно. Нічого. Вчора не приходив. Я так ото винесла їжу. Нема. Коли прийшов гарбуз, поїв усе. То я ввечері винесла. Уже було так темнувато. Я винесла, думаю, о, встає, встає, встає. Думаю, поїсть. А Фенді залізла під одіяло, під ковдру. Щось трапилось, чи вона ночі впала, не знаю, боїться на ліжко за, е, заскакувати. Стоїть і просить, щоб я її підняла лапкою. Я підняла. От вчора Віки говорю так, а вона каже, ну подивимося пару днів, що. А вона ночі вже й сама пригнула. Ой, добре, з кавочкою. Я оце про каву так колись іще, ну це ж був такий дефіцит, не було, то діставали всякими правдами, ну переплачували там. Я працювала в Госстрахі, так називалась у нас страхова компанія, і то, хто працював, як же вони правильно називаються, ну, провідник, привозили, ну, дехто міг, там, куди їздили, привозили. От. І то було таке, або в зернах, або то пеле, пеле, кажеться, так називалося. <laughs> Я це ж, ну, запаси були багатенько, жили ми на Черемушках, ну, зараз це Вікина квартира, і там були такі кладовки, я в самий верх там клала, а одну баночку лишала, що <laughs> прийдуть дівчата до віку, до, ой, вибачте, до дочечки. Сидять, п'ють каву. Мама, нічого? Кажу, та, звісно, нічого. Це ж діти, ну, там їм по п'ятнадцять років було.
А зараз цієї кави, крізі якої хочеш. Ну, коли нікуди не, так не спішу, то у мене є і намолола в зернах, в турочки заварюю. Ну, турочка дуже маленька. От. У Наталі теж п'ю з кавомашини смачна. Ну, а оце ж Віка взяла, я ж показувала, яку вона купує, не, не зрозуміла, думала, що тріщинка якась там. А воно просто. От, то дуже смачна та кава в таких сошетиках. Ну, дороговато все рівно, що один дев'ятнадцять п'ятдесят, коли немає акції. Як акція там п'ятнадцять дев'яносто і так іще. Оце Віка два купила, ми вчора з нею випили, <laughs> як вона приїжджала. Каже, не було акції. Ну, взяла б більше. Ну, добре, я закінчую пити каву. Отак, побризкаю свої фікуси, які лишилися, квіти полью і на вулицю попрацювати. Ось сидить. Відвернувся, дрімає. У мене тут трояндочка заквітла. Це я вирощую для Лілі. Вона заквітла. Щось труситься. То в тебе такий мех, шерсть. Не повинно бути тобі холодно. Не звертає уваги, вікно закрите. Ось він і не звертав уваги. Ну, сиди, сиди. Красавчик.
Красавчик. Лежить. Лежить, смаколика хоче. Зараз винесу, Боже, там он не доїв, бачу ж уже. Я ж винесла їди. Ну, полеж, зараз винесу. Ти мені заважаєш працювати. Ну, треба підгодувати котика. Він як бальзам на рану. Завжди. Ось дивіться, як позує. Ой. Ну, це чудо. Чудо. Вчора пропустив ранок, сьогодні прийшов і качає. Ой, іду я до тебе, іду. Я зараз винесу, тільки не нявчи. Дивіться, які щоки стали. Ой. Ой. У мене ще тут шланга, бо, може, ще поливати треба. Ну і що? О, ну дивіться, що робиться. Ну.
Зараз винесу щось небудь тобі. Давай, смачненького, да? Да? Винесу, винесу. Винесу, да. Винесу. Не знаю, де він тут. О, на. На. На, бо Фенді щас забере. Ага. Ой, он уже лає. Давай їж скоренько. Так, трішки у Фенді взяли. Там я йому насипала, є їжа. Ну, це ж бачите, це ж котик. Ось такий. Їж, їж. Ой, зараз. Що ти хочеш? Вийти гулять? Давай. Виходь. Тільки кота не ганяй. Не ганяй кота. Я не встигала. Не можна, Фенді. Не можна. Хай їсть. Він і так живе на холоді. А може, його й беруть в хату, я не знаю. Та навряд чи. Фенді! Поїв? Ну й молодчина. Все, тепер гуляй. Іди доїж те, що там. Фенді, не чіпай його. Фенді! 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 Ой, Боже. Фендюша, не можна його трогати. Не можна. Ой, да, м'ясо твоє з'їв. Ото щоб їла. Я трішки йому дала, да? Да, хороший. Яке ти чудо, Боже мій. Опять глазки слізяться, що ж такое? Ой, Господи, ой, красавчик. Красавчик. Сірий перебив мою роботу. Пішла, винесла йому м'ясо, а вже почала тут прибирати оці томати. І що я тут роблю? Я кущики, поки оце волога земля, видаляю. А, ну, не факт, що вони дозріють, оце томати. А вже скільки тут назбирала. От. Ну, може, й дозріють якісь. Я такі вже, якби вони вже були білуваті, ну, не білуваті, а от трішки от такі, от, а не зелені, то, може б і дозріли. Ну, все рівно. Я з зелених нічого не роблю. Люди, знаю, салати закривають. Я то колись вичитала, що воно шкідливе. Ну, не знаю наскільки, то я й перестала. Думаю, та й червоних вистачає. Так, в рукавичках незручно зривати. А А так, ого, вони тут такі довгі, це ж я обірвала. Ну, так, висотою оце тут два метри, оце, то вище двох метрів виросли. Такі вони. Ну, тут є і рожеві ось. Вийшла фенді теж. Ой. Фенді, не ходи туди, бо ти маленька, вони й тебе втягнуть. І ворони щось там дралися. Так, я де більші позриваю. Скільки квітів, ще б скільки томатів було, це якби теплиця була. Ну, а так же ж, звичайно, вже, вже вони не дозріють. Так. Опа. Ну, і тут ось, ого, який кущара відкіля брать. Угу. Ой, та тут страшно. Ага, вони переплелися тут. Два кущики. Дивіться. <laughs> Ну, це я таким буду сьогодні займатися. Це ж дивіться, скільки томатів тут. Ой! Не знаю, яка температура зараз, чи може то, що я перекопала. Тепло-тепло, ну і сонечко вийшло. І оце я скільки назбирала. Ну, я не буду так у мисці, я розкладу на, е, ну, на що-небудь. Не знаю, на що, щоб так воно. Може, і просто на клейонку і накрию. Може, якісь тут деякі вже є дозрілі. Ну, це я більшу частину викопа, викинула, ну, а це ж лишила. Думаю, та щось ось от навіть це червивий. Біжи, гуляй там, будеш на добриво. Ну, і оце ж у мене лишились огірочки, але тут є зав'язь, ось тут, бачу, невеличке є, десь більші бачила. То я з того боку, може, деякі приберу, а тут підчищу. І все. Оце таку роботу я сьогодні роблю. І на дворі не холодно. Може, тому що я це попрацювала, то мені здається, що не холодно. Ну і понесла я додому.
Повикладала свої <laughs> томати, чи буде діло з них, чи ні. Ну, навіть декілька, може, й буде, ось тут єсть. От, хай собі, може, дозріють. А ви як думаєте? А це я е, поміж малиною в мене росли. І жоден не дозрів. Ну ось. Спробую.